Міст та містечок із забороненими майданами прибуває. Тепер без Євромайдану Кіровоград. Проводити акції заборонив суд. Це 11-те місто у чорному списку. Пікетувальники нікуди не йдуть, кажуть, не будуть слухати судовиконавців. А у Львові на Майдані не забороняють приходити навіть дітям. Своє бачення Європи вони разом з батьками зобразили на плакатах. Сьогодні півсотні дорослих зі своїми малюками прийшли до ратуші.
Львівський Євромайдан помолодшав. Із символікою Євросоюзу туди сьогодні вийшли немовлята. Діти тримали у руках промовисті плакати, а їхні мами написали дитяче звернення до президента.
Я хочу, щоб Україна була в ЄС, тому я сьогодні прийшла з братом і з мамою. Ще мала бути сестричка, але вона захворіла.
Підтримати студентів сьогодні прийшли і школярі. Учні кажуть, дехто пішов після уроків, дехто тікав з останнього. Свій похід на мітинг учні узгоджували тільки з батьками.
Мама сказала, йди і відстоюй долю України.
Вулицями міста студенти пронесли 100-метрове полотно, де зобразили свої європейські мрії. Івано-франківські студенти оголосили про відкриття на Євромайдані вуличного університету. Викладачі читали їм лекції просто неба із трибуни.
Ми рушійна сила нації, ми можемо заявити про себе, так?
У перерві між лекціями мітингувальники сходили під стіни облдержадміністрації, куди понесли труну Митного союзу. На головній площі Луцька одружували Україну із ЄС. Третього, що намагався завадити довгожданному шлюбу, у студентському перформансі підвісили на реї.
Слава Україні! Слава нації!
Щоби студенти не мерзли, чиновники зорганізували польову кухню та пункт обігріву. Гріють та підгодовують молодь і в Рівному. Там мітингували понад 1000 студентів. Опудала гомосексуалів спалили під стінами кримського парламенту противники євроінтеграції. Їх набралося близько 300. Уклали двох манекенів, які мали символізувати одностатеве кохання, облили їх бензином та підпалили. Тим часом кримські депутати майже одностайно підтримали рішення Кабміну про призупинення підготовки до євроінтеграції.
Я не хочу в ЕС, а хочу с Россией. Вот поэтому я пришла. И волнуюсь за своих вот внуков, что они работают, а где они потом будут работать? Я пенсию не буду получать, ЖЭК будет дорогой.
За Митний союз сьогодні мітингували також комуністи Запоріжжя та Луганська. Наталка Волосацька, Сніжана Шевчук, Наталя Сафіханова. Новини 2+2.